Сьогодні ми поговоримо про одну з ключових загроз цифрової епохи – дезінформацію в соціальних мережах. Соціальні мережі стали не лише засобом комунікації, але й потужним інструментом впливу на громадську думку. Під час російсько-української війни вони перетворилися на поле бою, де розгортається інформаційна війна. Росія активно використовує соціальні платформи для поширення дезінформації, спрямованої на підрив морального духу українців, дискредитацію Збройних сил України та послаблення підтримки України з боку міжнародної спільноти. Одним із ключових аспектів цієї інформаційної війни є механізми, за допомогою яких Росія поширює фейки та маніпуляції. Ці методи адаптовані до сучасних цифрових технологій і спрямовані на різні цільові аудиторії, як в Україні, так і за її межами.
П'ять ключових механізмів дезінформації. Перше. Координована неавтентична активність.
Створення та використання фейкових акаунтів і ботів для масового поширення однакових повідомлень, що створює ілюзію широкої підтримки певних наративів. Наприклад, компанія Doppelganger, організована російською IT-компанією Social Design Agency, створювала фейкові сайти, що імітують відомі західні медіа для поширення антиукраїнських матеріалів. Ці сайти публікували вигадані історії, спрямовані на підрив підтримки України в Європі та США.
Друге. Глибокі фейки.
Використання штучного інтелекту для створення відео та аудіо, які імітують реальних осіб. Наприклад, у березні 2022 року було поширено фейкове відео з президентом Зеленським, де він нібито закликає українських військових скласти зброю.
Шановні захисники, бути президентом виявилося не так вже й легко.
Це відео було розміщено на сайті телеканалу Україна 24 після його зламу, але швидко спростовано та видалено з платформ соціальних мереж.
Третє. Маніпуляція візуальним контентом.
Ще одна поширена тактика – використання зображень або відео поза контекстом, монтаж або приписування їм іншого значення. У травні 25-го року в російських телеграм-каналах з'явилося відео, де президент Франції Еммануель Макрон нібито ховає пакет з кокаїном під час візиту до Києва.
Through the border.
Right.
Make a photo and after that you will be allowed to have a drink.
Yeah.
Насправді він просто піднімав серветку. Цей фейк був спрямований на дискредитацію західної підтримки України.
Четверте. Поширення фейкових повідомлень.
Росія поширює неправдиву інформацію через СМС-месенджери або підроблені веб-сайти. У квітні 22-го року мешканці Харкова отримували фейкові СМС з нібито офіційними попередженнями про необхідність негайної евакуації через загрозу оточення міста. Ці повідомлення були спрямовані на посів паніки серед цивільного населення.
П'яте. Використання соціальних платформ для дезінформації.
Російські компанії також активно експлуатують популярні соцмережі, зокрема TikTok, де особливо легко впливати на молодь. У 23-му році на платформі поширювалися відео, в яких бездоказово звинувачували українських чиновників у корупції та придбанні розкішної нерухомості за кордоном. Такі відео мали професійну якість, озвучувалися голосами ШІ та були розповсюджені анонімними акаунтами.
Усе це лише частина ширшої інформаційної стратегії, яка має на меті вплинути на свідомість і поведінку громадян. Дезінформація діє не лише як засіб введення в оману, а як потужний інструмент психологічного тиску, що поступово руйнує суспільну єдність і підриває довіру до державних інституцій. Пропоную розглянути, як саме дезінформація впливає на стан людини. Одним із перших проявів такого впливу є поширення паніки. Фейкові повідомлення про масові обстріли, наступи або витоки секретної інформації викликають хвилі тривоги, хаосу та дестабілізації в тилу. У багатьох випадках такі вкиди змушують людей імпульсивно залишати місця проживання, створюючи тисняву в укриттях або ажіотаж на вокзалах. Ще одним критичним наслідком є підрив довіри до влади та Збройних сил України. Регулярне поширення фейків про неефективність командування, корупційні скандали або зраду з боку посадовців поступово формує в суспільстві атмосферу зневіри. Це шкодить бойовому духу, знижує готовність до співпраці з державними структурами і послаблює єдність у тилу. Також дезінформація сприяє поляризації суспільства. Соціальні мережі, працюючи за алгоритмами персоналізації, створюють так звані інформаційні бульбашки, в яких користувачі постійно бачать контент, що відповідає їхнім переконанням. Це призводить до радикалізації думок, зростання ворожнечі між окремими групами населення та ускладнює конструктивний діалог. Насамкінець, постійний потік негативної, спотвореної або шокуючої інформації знижує емоційну стійкість громадян. Люди починають відчувати безсилля, тривогу, апатію, що робить їх ще більш вразливими до подальших маніпуляцій. Внаслідок цього спотворюється сприйняття реальності, а здатність до критичного аналізу інформації слабшає. Як захистити себе від дезінформації? В умовах інформаційної війни важливо вміти розпізнавати фейки та не ставати жертвою маніпуляцій. Існує кілька ефективних способів захисту. Перш за все, перевіряйте джерела. Довіряйте лише офіційним сторінкам, перевіреним ЗМІ та аналітичним платформам. Уникайте інформації з анонімних акаунтів або сумнівних телеграм-каналів. По-друге, розвивайте критичне мислення. Не вірте всьому прочитаному, аналізуйте, шукайте підтвердження з інших джерел, ставте запитання, хто поширює цю інформацію і з якою метою. Також важливо контролювати емоції. Дезінформація часто апелює до страху чи гніву. Якщо якась новина викликає сильну емоційну реакцію, зупиніться і перевірте її перед тим, як поширювати далі. І нарешті дійте. Якщо ви натрапили на фейк, повідомте про нього адміністратору платформи або скористайтеся інструментами скарг. Так ви допоможете зупинити поширення маніпуляцій. Розповсюдження дезінформації через соціальні мережі – один із головних інструментів гібридної війни, що веде Росія проти України. У цифрову добу атака на свідомість і емоції людей стає не менш небезпечною, ніж артилерійські обстріли. Протистояти цьому можна лише через інформаційну гігієну, розвиток критичного мислення, підтримку незалежних медіа та постійне викриття маніпуляцій. Інформаційна стійкість – це не просто знання, а частина національної безпеки. Якщо ця інформація була для вас корисною, підтримайте канал підпискою. Попереду ще більше матеріалів про інформаційну безпеку, критичне мислення та актуальні події. Разом проти дезінформації.